Доброї ночі, друзі. Отакий сьогодні рейд.
Просто вопрос как, если я начал протокол, то я должен его У меня вызов
Вдалий вийшов у Запорізького рибоохоронного патруля разом з водною поліцією.
То есть, по сути, сейчас мы начинаем.
Затримано човен на Дніпровському водосховищі з сітками і з рибою.
По сути, если я начал проводить осмотр, я не могу взять вызов, пока я его не закончу, правильно?
Так що не спить водна поліція, не спить Запорізький рибоохоронний патруль, працюють цілодобово. Доброї ночі.
Пишите, то есть можете сказать, как называется консервная банка.
Також дуже вчасно приїхала слідча оперативна група. Зараз проводяться певні дії.
Хакером.
От. Риба буде перераховуватися, сітки будуть перемірятися. Ось такий човник вночі порушував чинне законодавство. По-перше, заборона на вихід маломірних плавзасобів, а по-друге, це сітки, риба. Ну, але остаточне рішення завжди, як ми знаємо, виносить суд. Тому далі буде.
Поліцейський провалив.
Ну ось, друзі, дивіться. Мішки, в мішках сітки, в сітках риба. Але ви розумієте, да, скільки оцих от мішків у цьому човні і скільки там риби, ну це зараз невідомо. І це скільки її рахувати, це і треба випутувати, це дуже багато роботи. Ну от хлопці, які керували човном, слідчі дії продовжуються.
Фіксування її по видам. Е, да, треба відкрити, щоб показати, зафіксувати на, на камеру, що знаходиться. Так, бачимо, що мішок зав'язаний тканинною зав'язкою зеленого кольору. В ході огляду місця події він розв'язується. При відкритті мішку в ньому встановлена риболовна е, сіть, в якій знаходиться риба у різній кількості, ікра бачимо. У зв'язку з тим, що тут у мене поворачує. У зв'язку з тим, що підрахунок займе великий проміжок часу, на даний час е, учасники не заперечують е, щодо призупинення відеофіксації на час підрахунку риби. Не заперечуєте учасники? Ні.
Отак от, друзі, відбуваються рейди. Тобто затримати порушника – це ще одна частина справи. А ще треба потім виштрикати оцю всю рибу, переміряти сітки. А це дуже багато роботи і поліцейським, і рибоохоронцям. От, тому що, ви бачите, це тільки початок. Скільки вже риби випутано з сіток.
Ну, а скільки ще її треба буде випутувати? Оце вже чотири години тридцять хвилин ранку. А хоч би вправити ще до обіду, друзі. І тут також рибпатрульні разом з поліцейськими випутують усю цю рибу з сіток, тому що треба буде її потім перераховувати. Але подивіться, друзі, скільки з цієї риби, скільки ікри. І ось бачите, вона тече. Це скільки мальків могло б бути ось на мішках також. Вся риба в ікрі. Особливо тарань. Ну ось продовжуємо працювати. Далі буде. Ну от дивіться, зараз скільки вже ікри навіть на сітці. А це тарань. Вже ікра з неї тече. Ну, тобто, от яка кількість вже тут тарані, тут і ще там. Он рибінспектора також випутують рибу з сіток. Будуть рахувати. Далі ну, буде. От, дивіться, це частина риби, тої, що вилучена з сіток у порушників водною поліцією, Запорізьким рибоохоронним патрулем. А ось ще можете побачити ще частина риби, тому що, щоб ви розуміли, участь у випутуванні риби з сіток приймали всі. І рибоохоронний патруль, і водна поліція, і поліцейські, які приїхали за викликом. Тому збитки будуть рахувати пізніше, а зараз буде перераховуватися риба, а також сітки. Ну от можете побачити, рахується риба, яка вилучена у порушників сіток. Скільки її буде в результаті, ми вам покажемо і розкажемо. Але дуже багато. Ну, правда, дуже багато риби. Риба вся з ікрою, ікра тече, тобто варварство. Зараз рахується плітка.
четыреста тридцать девять.
Плітки чотириста тридцять дев'ять,
И плюс карась один, да?
але Але ще
А, всі згодні учасники на даний час.
можемо побачити.
Не, мы... А, окунь. Давайте окуня, потом да, я спрошу. Окунь.
Да, еще карась.
Да, один. Да. четыреста.
Але, друзі, щоб ви розуміли, це тільки одна частина, та, що випутувалась, то, що дуже багато було задіяно людей, щоб виштрикати з сіток таку кількість риби. Вся риба нерестова, вся риба з ікрою. Ось можете побачити, вся тарань тече, вся тарань вже йшла на нерест. Тому, коли підрахують усю рибу, нам інспектори скажуть, скільки риби було в сітках у порушників. Ось, друзі, можете побачити, яка таранина. От якраз рука і до локтя. Оце така красива таранина. Водиться у нас у Дніпрі. Зараз рахують другу частину риби, ту, що виплутувалися з тих же сіток, але тут на пірсі. Коли буде вся перерахована, будемо знати, яка кількість і приблизно на яку суму збитків завдали порушники нашій державі. Ну, але дуже багато. Дуже.
шість штук, судак шістнадцять штук, е, жерех, наша білизна, е, одна штука, сазан дві штуки, плоскирка двадцять дев'ять штук, лящ п'ять штук, плитка тисяча двісті шістдесят шість штук, окунь шістдесят три штуки. Також зафіксовано наявність, е, е, як он, лодка катер,
Плавзасіб.
плавзасіб Амур з мотором Honda сто п'ятдесят, а також шість риболовних сіток. Е, інших е, предметів в ході огляду місця події зафіксовано не було. Скажіть, будь ласка, чи...
Сьогодні відбувся дуже такий вдалий результативний рейд Запорізького рибоохоронного патруля і водної поліції. От, е, прокоментуйте, будь ласка, представтесь, що сьогодні відбулось.
Головний державний інспектор Компанійець Олександр Павлович. Під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено та затримано порушників, які намагалися за, за допомогою металового човна здійснювати протизаконний лов риби сітками у кількості шість одиниць.
Угу.
Ну, а також зазначимо, що вони пересувалися у темну пору доби, що зараз заборонено, якби ми всі знаємо, наказом голови військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, а скільки приблизно от у них було порушників сіток, ви перерахували, скільки сіток, скільки риби, на яку суму?
Е, Сіток е, шість одиниць, риби приблизно е, сімсот кілограмів. Е, Збиток е, заподіяли на три мільйона двісті тисяч.
Ну, тобто, ось можете побачити, друзі, як працює злагоджено Запорізький рибоохоронний патруль, водна поліція. Тому телефонуйте, будь ласка, цілодобово, всі телефони працюють і патрульні реагують миттєво. Дякуємо вам за роботу.